Хейо, ну і всім привіт на каналі AP UA. І сьогодні, друзі, просто я радий вас тут всіх бачити, тому що просто давненько трошки я вас не бачу. Коротше, друзі, сьогодні в нас 99 ночей, тільки вже не карта окрема в Roblox, а що правильно в тюрмі. Коротше, друзі, бачите, не пройшов я 99 ночей, посадив мене цей олень з тим папугою чи хто. А, то слова, вибачай. Missing Killed Location. Друзі, от ви мені поясніть, що оце, от дивіться, щасливе лице. Дивіться, он, олень, олень, дивіться, олень, олень, реально он олень ходить. Олень, дай сфоткати, олень, олень. Та чекай, дай я подивлюсь на тебе, ти що, я ж тебе не бачив ще ні разу. Чекайте, той, от дивіться, тут олень, це можна, типу, скін купити оленя, чекайте, та я теж хочу оленем стати, скільки коштує? Оленем, типу, добре. 99 робаксів. Друзі, ну, я не такий олень, щоб купляти за 99 робаксів скін оленя, але, ну добре, коротше, давайте, погнали далі. Коротше, друзі, нас сьогодні завдання втікти від цього нашого оленя. Постукали, нічого собі, ви чули, ми стукали. Якби до мене так вдома постукали, я би не знаю, я вже, напевно, <laughs> мене памперс треба було б купляти, я вам серйозно кажу. Коротше, друзі, погнали, дивіться, оленя зустріли. Бачите, з хвостиком, братуха, ти в курсі, що ти цими, як його там, хлоп'ями какаєш? Давай бізнес замутим, коротше, дивися. Я візьму, зроблю замість Несквіка, знаєш це? Візьму, коротше, упаковочку і візьму замість Несквіка твоє оце лице приробимо. Ти що, бізнес влетить? Ти що, тут всі діти будуть купляти тільки твої хлоп'я? А це буде твій органічний такий бізнес. Коротше, дорогі друзі, <laughs> як вам такий бізнес, а? Ну, коротше, добре, друзі, проїхали. Вау, це ми прям. Вау, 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 серйозно, тут можна прям стати ким завгодно з 99 ночей. Можна стати злим оленем, можна стати простим, можна стати тупим якимось, можна совою, можна це хто такий, це Скубіду. Та добре, коротше. Це все не суть. Давайте. Ой-ой-ой, оці вашечки, оці о нападали на нас. Пам'ятаєте, в попередній частині, друзі, хто не бачив, просто я знімав 99 ночей. Велком подивитися всі три частини, тому що вони вийшли чудовими. Коротше, погнали. Що у нас тут ще є? У нас тут є якісь нітрухи, он до, щоб ми там летіли вверх, туди, сюди, я не знаю. Коротше, чекайте, на мене цей олень вже напав. Що ж ти такий? Нічого собі, а в нього тут прям така озвучка, знаєте, нічого собі, я вам скажу, така трошечки, ну, можна злякатися, серйозно. Та добре, біжимо, тут у нас карти. А він за нами побіжить? А, він прям за нами побіжить? А, він впав. Ну, коротше, немає чого нам боятися, тому що, бачите, він тільки в своїх лісах може там щось бігати, а тут що, он. А, серйозно, ну, озвучка від Барі. Ну, друзі, трішечки хтось підшаманив, ну, серйозно. Озвучку, чекайте, ви бачили? Ай, тільки що ми могли побачити, що за картою знаходиться. Ну, добре, нічого. Туалет для людей, а де туалет для оленя? Ну, я зрозумів, я, схоже, зараз прийшов в туалет для оленя. Ну, в принципі, друзі, я не знаю, що прям дуже сильно змінилося все від Барі Прісон, але, ну, трішечки змінилося. Олень почав за нами бігати. Добре, коротше, давайте пригаємо. Ну, в принципі, у нас тут зелені кірпічики стали. Ну, це, в принципі, знаєте, я вам скажу тако. Зараз беруть всі розробники, копіюють Барі, тому що Барі всім зайшов, і підставляють, наприклад, цього оленя. Ну, ну, в принципі, це і так, молодці, що зробили, тому що, ну, ну, добре.
Похлопай, похлопай. Я не знаю, чи ви почули, що я похлопав, але я похлопав. Так, коротше, дивіться, що у нас тут знизу. Там просто ми можемо провалитись, нас розчавить все. Так, я розумію. Чекай, мені потрібно не. А, це щоб піднятися, я зрозумів. А тут для кого траса? Мене не. Я почекаю, почекаю це. Хто? Ви мені як? Просто, ну як мене причавило? Я ще навіть не висунувся. Ото хлопця я знаю, може причавити. Ну, а мене як? Ви мені поясніть. Коротше, давайте поповзли. Зараз що у нас тут? А тут у нас. Чекайте. Якщо я помиляюся, тут має бути це. Ух ти, ой, сова, нічого собі, йой-йой-йой, чекайте, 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 як тут мені від неї потрібно втікти? Добрий день, нічого собі в тебе ім'я. ГТТ, так, чекайте, а що мені робити, що мені робити, що мені робити? А тут прям така озвучка прикольна сови, серйозно. Я пам'ятаю, коли що ви розуміли, я колись побачив сову і. Чекайте, а, це ми відкрили двері, ага, зрозумів, зрозумів. Добре, коротше, я колись побачив сову, ну, реально, в реальному житті, то мені прям подобався її звук оцей, вона у-у, у-у. Знаєте, ну тут ця так не вміє, це, бачите, якась билобриса. Серйозно, це капець, що за сова? Я, коротше, ще один раз був в реальному житті, також побачив сову і вдень прям її помітив. Друзі, от заговорився. Ви бачите, що ну це капець. Лепечу, бачите, і провтикав, просто провтикав. Це капець. Добре, піднімаємось вверх, давайте полеті. Оце то швидкість, ля, ну. Олень міг би і пошвидше зробити, реально. Мені здається, в барі ми і то швидше летіли вверх. Ну. Приповзли. Ну, в принципі, непогано, непогано. Добре, давайте. Це кофеїнчик, я його називаю, нітруха, дивіться, зараз Need for Speed Most Wanted. Хто підписаний на мій телеграм-канал, то може бачив, і там, до речі, дуже багато всього унікального виходить, що ви просто повинні були підписатися на мій телеграм-канал, тому що там, ну просто там ексклюзивчик самий. Коротше, друзі, мені я спитався в підписників, що ви хотіли би побачити на моєму каналі. І знаєте що? Мені написали, що зніми Майнкрафт, зніми танчики або якусь типу таку штучку. І мені саме просто короночка, друзі, за яке я навіть написав, що за найкраще просто скину подаруночок, це зняти CSGO чи що там, чи стендоф, я не знаю. Ну, коротше, я за це ну, скинув подарунок, хто це написав. І знаєте що? Ну, коротше, друзі, просто я не знаю, но я ніколи не грав взагалі. Чекайте, що нам тут потрібно зробити? Find a ladder. Нам потрібно щось знайти. Що тут ми можемо знайти? Що ми тут можемо знайти? Добре. Коротше, і просто я не знаю. Я напишіть в коментарі, чи ви колись грали в якісь такі, типу, стрілялки, тому що я ніколи взагалі не грав. Я навіть якщо я зайду в то CSGO, то мені потрібно тиждень, щоб навчитись хоч щось грати, серйозно. Чекайте, ми тут можемо. А, ми можемо тут відкрити. А, я зрозумів. Так, це респаун, нам не потрібно. Чекайте, куди нам її потрібно занести? Чесно, я вже навіть не пам'ятаю. Так. Бачите, що робиться, дорогі друзі? Йой! А, ось дирка. Ага, все побачив. Йой, поставили. Ага. Ото професіонал поставив, йой.
A few moments later.
О, поповзли, поповзли. Коротше, дорогі друзі.
Давайте напишіть, до речі, в коментарях, що ви реально хотіли би побачити в новому відео. Тому що в мене, знаєте, така є ідея, до речі, дорогі друзі, передаю привіт одному блогеру Тео. Він мені дуже сильно сподобався, коли я побачив його відео, як він побудував АТБ. Серйозно, в Майнкрафті. Дорогі друзі, і мені запропонували зняти Майнкрафт, а в Майнкрафті <coughs> я, звісно, вибачаюся, але я Майнкрафт вмію грати, ну як не як. Коротше, дорогі друзі, і я тут думаю, може мені зняти АТБ, я вже не буду будувати, тому що Тео вже його збудував. А що ви думаєте, якщо, наприклад, я збудував якусь Таврію або ще щось? От мені здається, це було б цікаво. Тому, друзі, якщо вам це цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. І напишіть коментарі, яке ви відео ще хотіли би побачити. Тому що мені здається, просто підписники мого телеграм-каналу, вони самі, не знаю, самі креативні люди. Так, добре, це ми перекриваємо. Що нам тут ще потрібно? Я, якщо не помиляюсь, то ми можемо ось тут ось так зробити і чік відкрити. І все, поповзли назад. Це капець, серйозно, я тут думав, зараз тут будуть на мене олень. А, чекайте, ми ще до боса не дійшли, точно, тут зараз цей олень Вася вийде як. Ух ви що, ось цей олень, дорогі друзі, якщо... Ого, він тут ще й злий, чекай, на чотирьох лапах, братуха, ти ж на задніх ходиш, ні? Чекайте, дорогі друзі, та нічого собі, він ще й ричить, це капець. До речі, дорогі друзі, хто так само робив з вітром, то просто ставте вподобайки, реально, побачимо, скільки нас таких. Та чекайте, що він там ричить? Ото, дивіться, який в нього хвостик гарний, серйозно, капець. Та це капець, це реклама просто, вона мене відволікає більше. Братуха, ти думаєш, що ти повар чи що? Чекайте, чекайте, ось так, ось так. О, він ще й тут закривається, то ми прям його, типу, приторможимо. Чекайте, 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 чекайте. Йой-йой-йой, чекайте, ждіть, чекайте, чекайте. Ну, секундочку, братуха. Бачите, що робиться, коли їсти не хоче, а ми його в нього засовуємо. Бачите, розриває, це капець. Коротше, та, да, він і повар. Ви представляєте, це що взагалі має бути таке, щоб він став поваром? І дивіться, зараз ми тут, як зазвичай, полетимо вниз. Ось так от правильно, щесали собі повністю там, я не знаю, все при світі. І вилітаємо. І тут, отут, до речі, вже є сповільнення, тому що я пам'ятаю, що ми коли знімали барі чи що, то пам'ятаєте, ми просто вилітали звідси і просто, знаєте що, ми просто вилітали, прилітали в ту кислоту, чи там лава була, я вже не пам'ятаю. І ми, коротше, так три рази були. Коротше, хто олди, той пам'ятає. Так, дорогі друзі, давайте полетіли вверх, і тут у нас повинні бути лазери, вже знаю, тому що я один раз був завтикав, і знаєте, що правильно, не пролетів, ото було весело, капець. Чекайте, летимо, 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 і давайте ось так ось бочину, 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 чекайте, отак, о, є. Так, сюди, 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 і, ну, чекайте, а куди? Ага, все, є, ось так, є, супер. І краса, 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 краса. Давайте, зараз ми побачимо тут, кого правильно, боса Оленя. Чекайте, о, дивіться, лайфхак, друзі, просто хто проходить, хто також любить карти, просто проходити, ну, такий prison, типу тюрми, то я вам рекомендую. Дивіться, ви берете, коротше, одну дощечку, ось так ставите її, переходите, берете ще одну дощечку, ось цю саму дощечку, ставите, о, переходите, потім берете знову цю дощечку, ставите, переходите і краса, просто вуаля. <clears throat> Дорогі друзі, Я думаю, вибирайте, який там буде бос. Я кажу, що він буде отакий, просто якийсь, не знаю, злючий ото-то робот. А хто за рулем? Серйозно, чекайте, нам потрібно зараз їм повідбивати. А, тут нього прям не можна відбити. Чекайте, чекайте, оце то. Ні, я вам скажу, це серйозніше набагато бос, ніж був, не знаю, Барі або ще хтось. Чекайте, оці просто, ці пушки вони подобавляли, вони зносять неймовірну кількість просто ХП, я вам серйозно кажу. Чекайте, мінус одне, будь ласка, скажіть, що мінус одне, мінус одне, мінус одне. Давайте попадаємо зараз друге, попадаємо, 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 будь ласка, будь ласка, скажіть. І сюди ми його перемогли. Сюди просто, вуаля, краса, краса, краса. І тепер в нас, дорогі друзі, сват, серйозно, просто, знаєте що? Я просто не можу, я сміюся з цієї автівки, тому що в мене колись, цей, ну, просто, в друга було прізвисько, ну, не прізвисько, а ми його так називали Сват. І серйозно, це прям його машина, я вам серйозно кажу. Це прям на його честь названа ця машина. Привіт, привіт, привіт. Ой, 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 це всіх прям тут зібрали, братуха, в тебе кальмар на голові. Ну, а це кептурик, братуха. Ото кептурики, чуєте? У вас там не тільки вуха ну, можна захистити, правда? Здоров, здоров, ну, петюню. А ти не культурщина, дивино.
A few moments later.
Мені треба було випити просто перед цим, от, як там, випробуванням, мені потрібно було випити, не знаю, літр валеріанки, знаєте, щоб спокійно пройти, тому що в мене вже око сіпається, знаєте, це капець просто. Хух, я пройшов! Чудово, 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 іде мій вертольотик, хоч, ну. О, ля, просто я не пам'ятаю, яку ми останню карту проходили, але там не було ніякої там. Я не пам'ятаю, що ми останній раз проходили, до речі, нагадайте в коментарях. А так, дивіться, просто тут же є оленчик, подивіться, злий, гарненький такий. Вау, до речі, а ну-ка, скріншотик, дивіться, просто подивіться, як гарно вийшло, реально. Ну, братуха, дякую тобі за, так скажемо, private jet, а я полетів. Он, бачите, моя автівка SWAT, і що ми серйозно, ми летимо? Ой, краса, краса, краса. Ну і все, ми там полетіли, дорогі друзі. І куди ми зараз прилетимо, скажіть, що є сюди прям. І ми тут можемо стати прям ким завгодно, якщо я не помиляюсь. Так, давайте ми станемо. Ну, давайте станемо стандартним оленем. А, no thanks. А, тут можна купувати, я зрозумів. Ну, тоді добре, дорогі друзі. Тому, дорогі друзі, я вас вітаю просто. Ми пройшли цю карту цього оленя. Просто галочку можна собі поставити, друзі. Якщо вам це відео сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока. Пока-пока.